Привіт, дорогі глядачі каналу смартшоп крапка кей ар крапка ю а. Сьогодні говоримо про важливе оновлення чотири кей бюджетних телевізорів від Hisense, а саме серії А шість. І тепер у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому році ви будете мати справу з А шість Ен, новою лінійкою, яка закінчується на літеру N. Що ви скажете? Ну, літера одна помінялася і, в принципі, напевно, нічого не змінилося. Але якщо зовні ці телевізори залишилися майже незмінними, це той самий безрамковий дизайн з нижньою рамочкою, е, на телевізорі, то всередині телевізор досить змінився. І сьогодні ми про це і поговоримо. Бюджетні телевізори, вони завжди популярні, тому що ми шукаємо в дитячу кімнату, ми шукаємо в спальню щось недорогеньке, якісне та е, дійсно цікаве. І що я можу сказати? Вже зараз компанія Hisense не потребує додаткової реклами, тому що ті, хто купили собі телевізори, вже рекомендують своїм друзям і знайомим. Перші Hisense я особисто продавав найкращому другу, це вже пройшло чотири роки, і телевізор працює. Тобто можна сказати, що цей бренд за цей період дійсно показав себе як надійний бренд, який е, заслуговує вашої уваги. Сьогодні перед вами буде модель в сорок третій діагоналі. Вона буде випускатися в сорок три дюйми, п'ятдесят дюймів, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять і сімдесят п'ять дюймів. І деякі відмінності між діагоналями будуть, про які ми будемо з вами детально розмовляти в наступних оглядах. сорок третій, п'ятдесятий, п'ятдесят п'ятий – це поки те, що ми бачили, вони всі йдуть на матриці ві ей. Отже, почнемо ми з дизайну телевізора. Він тут не змінився, що коробочка майже схожа на минулорічні моделі, що сам телевізор виглядає так, як і моделі А шість Кей, за які ми не говорили з вами ще на цьому каналі. А от А шість Кей з попередніми А шість бі джі там майже змін не було, окрім версії операційної системи. Отже, що змінилося? Змінилася операційна система, нарешті встановлена більш сучасна VIDAA ю сім. І у нас в соціальних мережах одразу запитання, а скажіть, будь ласочка, а наскільки довго попрацює Hisense, бо мій Samsung три роки вже працює як новий, а Xiaomi вже глючить, починає через два роки після купівлі. Скажу відверто, Hisense в Україні не представлена з операційною системою від Google, тому ви тут маєте власну розробку від компанії Hisense, а саме операційну систему VIDAA, яка є закритою операційною системою, і через це вона є стабільною операційною системою. Можу сказати, що це одна з найкращих операційних систем саме з голосовим керуванням, тому що тут ви можете і поставити будильник, і вимкнути телевізор, і відкрити браузер, і відкрити YouTube, і знайти все це можна голосом за допомогою пульта дистанційного керування. До речі, пульт дистанційного керування також не змінився відносно минулорічних моделей.
Але ви, напевно, запитаєте, чому телевізори Hisense подорожчали, і є е, невеличке подорожчання в межах п'ятнадцять відсотків відносно моделей минулого року. І я вам скажу, що нарешті в бюджетній серії сорок три, А шість Н і інших діагоналях ми побачимо технологію M E M C. Це значить, що коли ви будете дивитися ваші улюблені фільми, телепередачі і, найголовніше, спортивні змагання, ви будете бачити плавну картинку, тому що телевізор буде робити з тридцяти кадрів шістдесят. І це круто виглядає, повірте, це дуже важливо. Також зміни я відчуваю, я зараз буду вам виводити картинку на екран, зміни відчуваю відносно калібрування телевізора і якості самої збірки. В минулорічних моделях, як не крути, ми бачили невеличкі затемнення по периметру телевізора, нікуди від цього не втечеш. Це є особливостями не досить високої яскравості. Яскравість у цього телевізора підвищили до трьохсот кандел на метр квадратний, і тепер у нас майже непомітно якоїсь різниці по зображенню, особливо на однорідному фоні. Це круто. Це все е, зроблено завдяки е, новій підсвітці і новому розсіювачу, який встановили в цьому телевізорі. Тому показує він контрастніше, показує він яскравіше. І найголовніше, зміна нової лінійки, що я помічаю, як починаючи зі знайомства з преміальними моделями, такими як ю вісім ен, ю сім ен та е сім ен к'ю Pro, це те, що телевізори стали показувати природніше. Тут навіть в стандартних налаштуваннях, якщо не лазити по калібровці, ви вже отримуєте максимально реалістичну картинку, яка має бути в телевізорі. Діставши його з коробки, вам не треба заморочуватися і щось в ньому налаштовувати. По рівню чорного кольору, повторюсь, в мене запитань немає до телевізора, тому що встановлена ві ей-панель високої якості і працює технологія Local Dimming, яка там, де треба, затемнює підсвітку в залежності від необхідності. І це помітно навіть на перегляді звичайного контенту. Що хотів сказати, ігровий режим додали в телевізорі. В телевізорі також бюджетної лінійки А шість Н з'явилася можливість переглядати в режимі Filmmaker, так званий режим режисерський. Якщо ви любите споглядати без додаткової обробки фільми, без уплавнялок, то є режим Filmmaker. Але я дещо помітив, що в режимі Filmmaker, а також в режимі енергозбереження, на жаль, збільшується широтно-імпульсна модуляція, тому телевізор показує нам результат до п'ятдесяти відсотків відхилення від норми. Не можу сказати, що це є комфортним для довготривалого перегляду, тому в цьому плані я би краще вам радив режим кіно, тому що на режимі кіно, на режимі стандартний, на режимі спортивні змагання, на режимі динамічному шим не перевищує десять відсотків, і це дозволяє вам дивитися комфортно ваш телевізор дуже довгий час, на відміну від основного конкурента, який пропонує серію ді ю сімдесят один нуль нуль, яка, е, я впевнений, також має високі показники по шиму.
Hisense дає нам більш комфортне і реалістичне зображення. Ще раз повторюсь, висок, найвищий показник широтно-імпульсної модуляції у нас на режимі або фільмейкер, або режим енергозбереження, тому що обидва ця, ці режими направлені на значну, на значне зниження яскравості телевізора. Тому рекомендую користуватися стандартним або яскравим. Тепер, що стосується е, додаткових можливостей, е, звісно, підтримка Dolby Vision, тут ви не обираєте, в якому форматі ейч ді ар споглядати, тому що є підтримка і ейч ді ар, і Dolby Vision. Пульт з голосовим керуванням підключається по Bluetooth, його не треба направляти на телевізор для того, щоб керувати. І на пульті є можливість встановити е, свій улюблений додаток. Наприклад, якщо ви користуєтесь часто додатком Sweet ті ві, є спеціальна кнопочка сердечко з плюсиком. Сюди ви можете назначити е, улюблений ваш додаток. Цей телевізор дуже комфортний для експлуатації саме людям е, похилого віку, хто перший раз зіштовхується зі Smart ті ві, для кого треба, щоб працювало надійно і щоб це було нескладно. Тому є клавіша швидкого доступу до YouTube, натискаєте і ви вже в YouTube. І можна, якщо ви даруєте такий телевізор батькам, то можна назначити кнопочку, наприклад, Sweet ті ві або Megogo, якщо ви будете підключати її до своєї сімейної групи, додати, і ваші батьки можуть одним дотиком на клавішу потрапити в свій улюблений додаток. Тому сказати, що компанія Hisense не думає про своїх користувачів, не можна, однозначно зручно. Пульт майже не змінився. Голосове керування, я вам вже показував не в одному ролику, працює чудово, ви можете відкривати браузер, можете шукати відео на YouTube, можете виставляти таймер за допомогою голосу. На жаль, тут бюджетна серія бездротового керування нема, тобто треба казати в пульт, він є як рація, яка слухає ваші команди. Дводіапазонний Wi-Fi підтримується два і чотири і п'ять гігагерц навіть в бюджетній серії, і в шістдесят п'ятій діагоналі, згідно даних виробника, ще буде підтримка в низькій розподільній здатності Full ейч ді, підтримка сто двадцять кадрів на секунду, це більше до ігрових консолей. Що стосується, чи брати цей телевізор для PlayStation п'ять, я би вже подивився на серію Е сім ен к'ю Pro, на нову, там все ж таки матриця на сто двадцять герц встановлена. Але якщо у вас PlayStation чотири або Xbox Series S, я маю досвід, повторюсь, мій е, кращий друг користується найбюджетнішим Hisense з ігровою консолью Xbox Series S і грати можна. А тут ще й доданий ігровий режим для низької затримки до двадцяти мілісекунд затримка у цього телевізора. Тобто цілком реально можна як бюджетний ігровий телек брати.
Але е, тепер ми отримали дійсно цікавий продукт для того, щоб дивитися кіно, дивитися спортивні змагання. І тепер він дійсно вартує своїх грошей, тому що раніше аргументом е, в, в бік брендів ел джі, Samsung було те, що все ж таки у них навіть бюджетні телевізори все ж таки були з технологією M E M C. Тепер ця технологія з'явилась і на Hisense. Нарешті я дуже радий, тому я впевнений, що ці телевізори вже будуть популярними, і вони вже є популярними. Цей телевізор, який ви зараз бачите на огляді, це вже не перший телевізор, який потрапив до нас в магазин. Люди заходять до нас в магазин, дивляться, обирають і купують. А я хотів би вам нагадати, що у нас безкоштовна доставка по всій Україні, і кожен телевізор ми дуже ретельно перевіряємо на е, можливі дефекти зображення, там типу битих пікселів чи ще щось. Обов'язково перевіряємо. Тому не забувайте, якщо ви хочете зробити подарунок вашим близьким і рідним, і у вас немає можливості особисто піти в магазин і купити, не забувайте про магазин смартшоп крапка кей ар крапка ю а. Ви можете замовити у нас, ми його якісно перевіримо і відправимо вашим близьким вже готовий до роботи пристрій. З повністю з оновленим програмним забезпеченням. До речі, оновлення одразу прилетіло, як тільки я увімкнув телек. По звуку питань, я думаю, що у вас не буде. На свої там до шістнадцяти тисяч гривень зараз коштує ціна цього телевізора до шістнадцяти тисяч гривень. Конкретно на момент зйомки цього відео п'ятнадцять п'ятсот. Можливі акції, можливі знижки, можливі подарунки. Про це все ви можете дізнатися в описі до цього відео. Є посилання, я залишу на всі діагоналі. Можете дізнатися актуальну ціну, наявність, замовити, отримати, все це без проблем. Зараз він коштує п'ятнадцять п'ятсот. На п'ятнадцять п'ятсот у нього звук не гірше, ніж у Samsung, а деякі тонкі Samsung зараз, ну чесно, ви коли купуєте телевізор в магазині, ви, я впевнений, коли ви брали свій Samsung, якщо ви його все ж таки взяли, то ви не перевіряли звук. Звук тут краще навіть, ніж у е, більш дорогих е, брендів. Тому, друзі, як висновок, це я не планую розтягувати це відео на е, великий е, час. Коротко поговорили про круту лінійку, про круте оновлення з M E M C. І я можу сказати, що тут ви отримуєте, якщо ви шукаєте бюджетний телевізор, саме відомого, е, саме відомого виробника світового рівня. Тому що китайців зараз багато, там Xiaomi, Ergo, ну T C L також входить ближче до Hisense. Якщо брати в цілому Hisense і T C L, вони перекривають і навіть більше по кількості проданих телевізорів, ніж відомі бренди, такі як Samsung та ел джі. Тому, якщо вам треба саме відомий надійний бренд, то варто звернути увагу на бюджетну лінійку у Hisense. Взагалі, Hisense дві тисячі двадцять четвертого року здивував нововведеннями, якістю зображення, І здивував доступністю своїх телевізорів, незважаючи на сегмент. Це може бути або бюджетний телек, або середньобюджетний, або преміального сегменту. У них також є круті пропозиції. Тому дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Слава героям, слава Україні, друзі! І дякую, що ви підписуєтесь на наш канал. Я постараюся робити відео частіше по всім популярним телевізорам, які є в нашому магазині. І якщо вас зацікавила більша діагональ, ви хочете більше дізнатися, наприклад, вас цікавить сорок три А шість Н, а ви хочете ще подивитися п'ятдесятку, п'ятдесят п'ятку, напишіть в коментарях, я зроблю відео конкретно на п'ятдесят п'ятку, покажу вам, як вона показує, одним кадром зніму для вас, це ж не проблема. Буду старатися для вас робити більше контенту. Тому дякую, що ви подивились це відео. Дякую компанії Hisense за чудові нововведення і за новий рівень розвитку компанії в бюджетному ціновому сегменті. Хай щастить, до нових зустрічей. Бувайте!